Вівторок, 16 квітня. Справжня надія. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі. Перше послання Петра, перший розділ, 3 та 4 вірші. Коли я був у Москві і проводив серію євангельських зустрічей на стадіоні «Олімпійський», мені зустрілася жінка, котру я називатиму Таня. Багато років тому її батьки емігрували до Китаю, де нажили собі досить пристойний капітал, займаючись чайним бізнесом. Згодом вони вирішили повернутися до Радянського Союзу й організувати чайний бізнес у Казахстані. Коли їхнє підприємство почало розвиватися, Сталін почав знищувати здібних громадян. Тані було 17 років, коли офіцери НКВС прийшли до них додому, вивели батька на вулицю і застрелили. Її брат, сестра та чоловік загинули під час Другої світової війни. Протягом 2 років вона втратила найближчих людей. Таня боролася з депресією. Вона виховувалася у консервативній єврейській сім'ї, проте сама мало цікавилася релігією. Хоч вона добре влаштувалася в житті й досягла певних успіхів у освітній та дипломатичній сферах, усе ж відчувала, що їй чогось не вистачає. Вона ніяк не могла змиритися з тими стражданнями, через які пройшла її сім'я. Вона не могла змиритися з жахливою безвихіддю їхніх жорстоких смертей. Якось на вулиці абсолютно незнайома людина вручила Тані запрошення на євангельську програму. Вона відвідала всі зустрічі і зрештою повірила в Христа. Тепер, будучи віруючою, Таня почувалася значно краще, але все-таки щось не давало їй спокою. Чому люблячий Бог міг допустити стільки страждань? Що відбувається насправді, коли людина помирає? Поки що не все було їй зрозуміло. Одного разу, ідучи біля стадіону «Олімпійський» у Москві, вона побачила великий плакат, на котрому було написано «Біблійний шлях до нового життя». Вона вирішила відвідати програму. Щовечора Таня приходила на наші зустрічі, зокрема і на лекцію, під час якої я говорив про близьке повернення Христа на землю. Після лекції вона підійшла до мене і сказала: «Пасторе, я була глибоко зворушена вашими словами сьогодні». Вона дістала старі фотографії своєї сім'ї, і коли я став їх переглядати, розповіла мені про те, як трагічно загинули її рідні. Її обличчя посвітлішало, і вона сказала: «Тепер я можу сподіватися на те, що знову їх побачу».
Вона більше не почувалася розбитою. Таня з надією очікує воз'єднання всіх викуплених при другому приході Христа. Смерть – це не кінець, могила – це не довга ніч без будь-якої надії на ранок. Незабаром настане день, коли на хмарах небесних з'явиться Ісус. Блискавки спалахуватимуть на небі, земля здригатиметься. Сплячі святі повстануть зі своїх могил. Разом з ними, зодягнувшись у славні безсмертні тіла, ми також зустрінемо Господа на хмарах. Можливо, ви зазнали гіркої втрати, з життя пішла кохана людина, чоловік або дружина, син або дочка, батько чи мати, друг або близький вам колега по роботі. Якщо це відбулося у вашому житті, не забувайте про ту надію, котру вселяє в наші серця прихід Господа. У цьому світі немає нічого, що могло б зрівнятися з цією надією.